Доброго ранку, земле моя, доброго ранку, всім миру, тепла. Хай усміхаються діти щодня. Доброго дня, мої любі малята та шановні батьки. Подивіться, як світить сонечко, посміхається, а от посмішка та добром отзивається. Сьогодні я хочу з вами поговорити про турботу та милосердя і доброту до тварин. Послухайте, будь ласочка, загадки. Ця тваринка вже від ранку нам співає колисанки, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за буркотик? Це пухнастий сірий котик, вірно. Ще одна загадка. Довгі вуха, куций хвіст, до мисливства в нього хист. Все знаходить навмання. Це маленьке цуценя. Це саме ті тваринки, які потребують нашого з вами піклування та доброго ставлення. Адже часто ми чуємо, що тваринки – це брати наші менші, тому ми повинні піклуватися про них, оберігати та створювати найкращі умови для їхнього існування. У сучасному світі налічується велика кількість людей, у котрих є домашні улюбленці. Будь-яка тварина хоче бачити, щоб її хазяїн піклувався про неї, любив та оберігав. Якщо кожна людина нашої рідної країни відправить дві або три гривні на підтримку тварин, тваринки матимуть кошти на їжу. Це невеликі кошти, адже людина не помі-, не помітить їх відсутності, а тваринкам це буде дуже велика допомога. Отож, чи заводити тварин – рішення кожного. Головне, пам'ятайте, що ставлення до них має бути гуманним, а головне – людяним. А зараз, дітки, давайте охарактеризуємо собаку. Вірний, слухняний, служить, розуміє, любить. Собака – найкращий друг людини. Давайте скажемо лагідно – цуцик. А зараз кошеня. Котик ласкавий, грайливий, стрибає, бешкетує, любить грати з клубочком. Лагідно – мурчик.
Дякуємо, дітки, за ваші малюнки, за те, як ви бачите тваринок. Бережіть тваринок, шануйте, оберігайте.